Всім доброго раночку. Ми виїхали із Ашдода, їдемо із доцею в сторону Єрусалима, їдемо в якесь місце, де продається кава. І доця мене туди везе. Хочемо купити мені додому кави, попробувати. В общем, дуже цікаво мені подивитися це місце, тому що я дуже люблю каву. У нас вчора чи позавчора, навірно, на одну хвилину відключили світло по всьому Ашдоду. Це якась така із цією погодою, з цією жарою, у мене прямо якась внутрішня паніка, що зараз буде. Тому що жара стоїть така, що просто вийти прогулятися це нереально. І я думаю, не завжди ж було світло, електрика ж не завжди була. І не так давно її придумали. І я оце собі задаю питання, як люди в Ізраїлі жили, коли ще не придумали, боже, мозгани, я вже...
Кондиціонер.
Кондиціонери, я вже думаю, поняли, яка я вже ізраїльтянка стала. Аж неділю прожила тут, то вже забула, як кондиціонер називається. Ну, тому що всі вокруг мозган включи, мозган виключи, а на кондиціонер на івріті мозган. І я думаю, як тут люди жили? Або не завжди була така жара. Може, раніше так не було. Хоча і в минулий приїзд я була в Капернаумі, екскурсію мені зять брав, то я дивилася на ті будинки, вони, знаєте, з такого камня великого, ті розвалини були. Може, внутрі будинків і не було так жарко, але ж все одно люди працювали, виходили, щось робили. А тут отак виходиш і прямо вдихаєш гарячий воздух. Ну, ти не можеш довго так дихати. Тому я, звісно, ще в Україні у нас як світло часто виключають, то це одне, але тут це зовсім інше. Ось в цьому зданні нічого не бачу, що знімаю, таке сонце світить. В общем, в цьому зданні знаходиться ця кофейня. Ми вже приїхали, хвилин 40 від Ашдода їхати. Ми вже в самій кофейні знаходимося, тут дуже гучно, тому це я зайшла в такий зал пустий. Хочу вам трошки показати. Ну, це все мішки з різною кавою, так? Це всякі штукенці, я не знаю, як воно називається, але все це предназначено для кави. Це турочки, ми з вами всі розуміємо. Це кофемолки, клас. Оце мені цікаво, кофемолочка б така дуже, хоча в мене є електрична, але це круто, коли є така. Це теж якісь, не знаю, щось таке для кави, заварнички якісь. Це вже в нас машина для каву.
Да, отака машинка. Так, тут зал для дегустації. Різна кава. Отакий зал. Там теж всяка всячина якась стоїть. Не буду заходити далеко, може, сюди і не можна заходити. А тут мені дівчинка трошки дозволила зайти і це все подивитися. Значить, стоять горішки, стоять ще щось. Я знаю, що коли йде дегустація кави, то треба щось пожувати, щоб зрозуміти смак іншої кави. То, мабуть, стоїть для цього. Ну і тут такий зал, не дуже вам буду показувати. Тут люди цим зайняті. Тільки що усадили мене за цей стол. Вікочка, на, покажи мені, куди мене усадили.
Я вже тобі вокруг все сняла.
Хорошо. Усадили мене за цей стол.
Ти хочеш щось поїсти?
Подожди, подожди, дай розкажу.
Секунда, секунда, пауза.
Тільки що прийшла жінка якась, і тут у мене все розпитувала через Віку, тому що вона на івріті говорить. І все в мене розпитувала, яку я каву люблю, що я хочу попробувати, там більше горічі, кислинки, фруктових якихось ноток, шоколадних. В общем, собрала кучу інформації і зараз має мені принести каву для дегустації. Я перший раз в таких містах, мені самой все це дуже цікаво. Що я ще вам скажу за погоду в Єрусалимі? Ми виходимо з машини, і щоб ви понімали, погода типу у нас в Україні. Дуже жарко, сонечко прям підпікає, нема взагалі вологи. В Ашдоді, от я в магазинчик спустилася, пройшла в юбці. І в мене все, у мене ноги всі мокрі, у мене руки все, я вся мокра. Це, ну, я не знаю, 2 минути я по вулиці пройшла, я вся стала мокра. То я говорю: "Віка, а як це тут, щось, я тут якась друга погода?" Вона каже: "Мама, тут взагалі немає вологи". 40 хвилин їзди від Ашдода сюди, все, зовсім друга погода. Тут жити можна, я вам хочу сказати. Просто сонечко, просто велика температура і все. Це Вікуля собі взяла якусь таку смакоту. О, якась карамельний якийсь такий тортик з горіхами. Много горіхів. Це скільки стоїть?
34.
34 шекеля.
Три стаканчика.
Зараз нам принесуть по три.
По три стаканчика чорного кофе в стороні з молоком, щоб можна було попробувати, яке на смак. Дуже схоже з Ефіопією, яке ти п'єш, але різні сорти.
Угу.
Ти можеш попробувати з водичкою і потім вибрати, що тобі більше подобається. Може додати молочка, попробувати, яке з молочком буде.
В общем, все, ждем. Так, нам принесли соду, водичку мінеральну газовану. Між кавою водичку пить. Я думала, там якісь горішки принесуть їсти. І взагалі, я думала, що між кофе принесуть нам повноцінний обід. Сделали глоток кофе, пообедали, сделали другий глоток кофе. Оказывается, нет, водички хватит.
בעברית היא לא מבינה באנגלית.
No, לא.
היא יודעת רק yes no. אני אתרגם לה.
Yes, no. אוקיי, אז הקפה הזה,
Знімемо, я буду переводити.
Я снимаю, девочки.
А, окей.
Я снимаю.
למצוא לי חתן, למצוא לי חתן, היי, כן, הרבה money, good love.
Да. כן, окей.
<laughs> אוקיי. This coffee is from Ethiopia, but from a different area, זה מאזור אחר, from Yirgacheffe,
Це ефіопський кофе, ну з другої часті, да? Оце часть Єргашеф.
וזה קפה specialty, זה קפה שקיבל ציון 85 בעולם של הקפה.
Це кафе, яке получило оценку 85 в мире кофе взагалі.
יש סידמו שהיא
Угу.
Є Сідамо, то, що ти п'єш, що обичний.
מכירה, שזה הרגיל, ואז יש ירגשף שזה specialty.
І це другий спеціальний вид.
Угу. Угу.
כן, אז להתחיל פה ואני שמה נייר, שתזכרו, טוב?
Угу. Угу.
רגע, לעשות כמו קש, כי כמו וויסקי.
Вот так вот. Как будто через трубочку попробуй.
Exactly, like whiskey.
<laughs> Як через трубочку ти п'єш, а попробуй.
Nice.
Мені кисловатий.
מה זה אומר?
Так, חמוץ
חמוץ, כי זה light roast. תודה רבה. זה ממש light roast.
Да, це такий, як кисловатий, да.
І є кисловатий, да?
כן, כן,
Угу.
Но він другий.
כן.
Угу.
זה צריך לאכול, זה כרישה.
Окей.
משהו מיוחד.
Окей.
אוקיי? לפני הפאי.
Окей.
אוקיי? זה חשוב.
Надо, вона принесе таку булочку однеї, яку треба з'їсти, тому що це дуже щось смачненьке.
ממני. זה עם כרישה ומשהו מיוחד.
Очень що-то спеціальне, що вони готують таке.
Та да.
אוקיי?
Окей.
<laughs> אז רגע, אני מביאה עוד.
Бачите?
עכשיו רגע, היא לא אוהבת את החמוץ הזה?
Тобі не нравиться такі кислинкові?
לא.
לא.
No.
No.
Niet.
Ні.
<laughs>
Ні.
אז אוקיי, אז אנחנו נעלה בקלייה, כי זה היה light roast. עכשיו אני אביא לה קצת לקרוב למדיום, אוקיי?
Угу. Це типу дуже, да.
אז עכשיו אני מבינה אותה. היא לא אוהבת dark והיא לא אוהבת light. היא בן אדם של מדיום.
Угу.
Окей.
אוקיי.
Вона скаже, що вона тобі принесе зараз каву, типу, яка не горчить і не кислить, типу, то, що посередині.
Угу. Друзья, товарищи, ну я про еду була права. Бачите, принесли нам отаку їду,
Такий бутерброд з жареним луком,
такий бутерброд. Так що тут все нормально.
не знаю з чим еще, но очень вкусно.
Все нормально насчет покушать. Я была права, оказывается. Надо сюда каждое утро
Надо попробовать.
на кофе приезжать. Така дуже інтересна булочка з чим-то. Тут багато цибульки чувствується.
Да. Це їхня специфічна якась приготовлянка.
Не знаю, чи щось тут іще є, я не розбираю, що це.
Я скажу тобі, я забула, як називається.
А ну попробуй. Тому що я, може, не знаю просто цих продуктів, які тут ще є.
Що любив моряк Папай?
Шпінат?
Да.
Тут є шпінат, його взагалі не видно.
Капуста, цибуля, шпінат.
Капуста, цибуля, шпінат.
І помазуха.
Якась помазушка. Ну, дуже вкусно. Особливо, якщо ти, наприклад, не завтракав.
Угу.
Клас. Ми тут з Вікою трошки розібралися, що це за помазушка в цій булочці. Ми коли були в Асфії в гостях в горах, є влог у мене, можете подивитися, хто не дивився. І нас там угощали, і було серед угощень така помазушка. Зараз я вам розкажу примерно, що це. Наприклад, наш сир Філадельфія, туди сипеться приправа, не знаю яка. Віка, ти знаєш, яка приправа чи ні, туди була насипана?
Затер.
Затнер?
Затер.
Затер. Приправа називається затер. Но я думаю, що навіть якщо насипати свою там якусь любиму приправу і налить оливкового масла, нічого не перемішувати, отак брати кусочок хліба, отак вмокати оцей сир з цією приправою і оливковим маслом. А, наверное, там ще якась кислота була, тому що воно кисленьке було.
Лимонний сок.
Лимонний сок ще додати туди. Це дуже вкусно. І ось зараз ми кушаємо цю булочку, і тут оця приправа, і внутрі оця помазушка дуже сильно похожа на те, що ми їли там в горах.
And this is Papua New Guinea, 100% Arabica.
Угу.
Це Папуа Нова Гвінея, наверное.
Угу.
Папуа Нова Гвінея. Гвінея?
Papua New Guinea.
Таке середньостатистичне по кислотності, поняла, і не горьке.
Угу.
Папуа Нова Гвінея. Це що багато було.
Із-за того, що кава вообще дуже сильно крепка, сложно. Мені, я люблю таку середненьку кофейочек, якийсь американо з молочком, не слишком крепкий кофе. Поэтому ці всі кави для мене, вони такі дуже крепкі, дуже крепкі. Хочеться сюди <laughs> налити мільйон літрів води, молока, і тоді <laughs> я би поняла цей вкус. Ну, не гурман я кофейний до такої степені. Ви обратили внимание, нас обслуговує така дівчинка, це просто отаке щось багато позитива. От вона підходить, хочеться мені улибатися, і таке прям серце до неї розположено. Чоловік знаходиться на своїй роботі, на тому місці, де їй треба знаходитися, тому що вона несе кучу позитива, кучу класнючих емоцій. Уже це радує тут, що ти тут знаходишся. Прям дуже приємно. Обслуживання шикарне. Принесли ще кава.
З Перу.
З Перу кава, на минуточку.
Ну, вона вообще.
Це вам не львівська. І то проти львівської зеленої нічого не маю проти, тому що вдома практично ми тільки львівську п'ємо, зелену.
І ще одна інформація, яку я тільки що узнала: вся ця дегустація — це все безкоштовно. Нам приносять, узнають наші предпочтення, те, що нам подобається, ми це все пробуємо, щось ми для себе вибираємо і тоді йдемо і купляємо. А якщо ми не захочемо купити, маємо право на це? Пожалуйста, не хочеш — не купляй. Якби ви тут не працювали, ця кава б не була такою смачною.
אמא שלי אומרת שאם את לא היית עובדת פה, הקפה הזה לא היה כזה טעים. היא ממש אוהבת אותך.
Люди часто вертаються туди не із-за там кофе, якихось речей. Вони вертаються там, де їм приємно душа к душе.
אימא שלי אומרת שהרבה פעמים אנשים חוזרים למקום לא בגלל משהו ספציפי, בגלל אנשים. ואת בשבילה זה גם מיוחד.
Ви знаходитесь на правильному місці, тому що ви дарите позитив і хороші емоції.
І אומרת שזה המקום שלך, כי את נותנת גם אמוציות וגם הרבה, כאילו הרבה דברים שהיא מאוד מעריכה את זה.
Хочу вам трошки вкратце розказати розмову, яку ми мали з цією молодою жінкою. Мені дуже сильно захотілося, ну, зробити їй такий комплімент, тому що не просто я бачила в ній її роботу, а от як вона душу свою вкладує в цю роботу. І ми потім всі розплакалися. Вона сказала такі слова, що вона каже: "Я зараз переживаю дуже важкі моменти в своєму житті". І зранку я проснулася і просила, щоб Бог мені допоміг в цьому дні, бо мені було дуже важко, але я хотіла так сьогодні відпрацювати, щоб це не отражалося на моїй роботі. А ваші слова — це як відповідь від Бога. Ми там всі розплакались, і я сказала, що це дійсно відповідь від Бога, тому що людина людину не може так потішити. Це те, що робить наш великий Бог.
Було дуже тяжело прийти на роботу.
פה, הלב.
Внутрі, якби, да, душою.
ואמרתי, אלוהים, רק אתה תן לי כוח שאני אהיה טובה עם אנשים ושלא יראו
І вона сказала Богу. І вона каже, типа, я йшла на роботу і сказала, типа, Бог, дай мені сили бути ну, хорошою до
שבפנים אני שבורה.
До людей.
людей, тому що мені дуже тяжело.
אז אני מרגישה שאלוהים, וגם דיברתי עם אימא שלי ששם היום ואמרתי, help me.
І вона каже, і сейчас я чувствую, вона каже, що вона говорила з мамою, яка на небі, і сказала, типа, допоможи мені.
אז אני מרגישה שמאמה באה וזה אלוהים שלח אותה בשביל לתת לי כוח.
І вона каже, я чувствую, що Бог тебе послав до мене, щоб дати мені
לתת לי כוח.
Yes.
силу.
Да. Угу. Да. Я вам показую. Ось на пакетику написано, як називається це кафе. Це дуже вам раджу, якщо ви будете в цих краях, посітіть, відвідати це кафе. Дуже раджу.
Такий як кувшинчик. І отаке приспособлення зверху кришечки. Сюди ставиться пакетик, засипається кофе, наливається кипяточок, ставиться наверх, і все, воно виливається сюди, і тут виходить кофе.
Таке воно нормальне, таке воно, ну, не легеньке, скажімо так, не легеньке. Це те, що тут продається, те, що тут можна купити. Примірну ціну не знаєш? Ніде не написано. Там навіть кофе було. Видно, там показували, як це робиться. І тут уже наша зустріч підходить до кінця. Ми принесла дівушку, звати Мір'ям. Вона принесла нам наші закази. Її серце розположилося зробити нам невеликі подаруночки. Я вже в слідуючому влогі покажу, що це були за подарунки, бо і так длинний влог получився. В общем, ми задоволені, насичені, з гарним настроєм закінчили цю свою маленьку подорож і їдемо додому.